Вижили, вони, оказується, ще й дуже щасливі люди. 18 цього лютого завезли під Бахмут, сказали: "Вам туди, піздуйте". Ми пішли, ні їжі, ні хіра. Тероборона взагалі лева, нас просто кормить. Та є що розказувати, просто нам треба об'єднуватись і проти цієї системи ламати її, тому що, ну, блін, люди не проти воювати, але, блядь, за що тоді воювати? Смисл, мені не хочеться вже жити в цій країні. Я колись 3 березня рік назад, я приїхав за кордону. Я не пішов в воєнкомат, так, бо в мене є тут вдома мама, я хотів, щоб їй було спокійніше. Добре, але принесли повістку, я мовчки пішов собі, сказали їбашить, пішов їбашить. 17 листопада принесли, 19 я вже на нулі. І всім похер, блядь, без підготовки, без ніхера. Добре, вижили. Що далі, блядь, який смисл тоді загинуть за цю країну, як вони не хтять, їм проїбом на нас? Отак скажу, як є, вибачаю за нецензуру. Безпечно, і нема сенсу, раді чого? Блін, вони заробляють бабки, це реально правда, так. Що 3 місяці нас проще, ми знаємо, що людина загинула, і, блін, ми це бачили. Вони можуть не виплачувати ці гроші, бо 3 місяці їм буде заходити по 100 тисяч. Блядь, пиздец, наша ціна 100 тисяч, блін, в місяць, просто за наше життя 300 штук ми стоїмо. Ребята, ну то збирайтесь самі і піздуйте тоді воюйте, раз ви такі умні. А вони не хочуть йти на ноль. Вони сидять дуже далеко, вони сидять в Дніпрі десь. Там, де безпека.
Тилові криси я їх називаю, Макс. Тилові криси.
Да, це підараси, це галімі підараси, я вибачаюсь, але я по-іншому не можу. А знаєте, що произошло в Бахмуті? Мене перед Новим роком, я вибачаюсь, предісторія, мене відпустили додому. На 5 днів. Нас всіх відпускали, у нас була ротація. Тому що цю 56-ту йобану бригаду розбивають, блядь, сука, кожних 2 місяці в гімно. І хто вижив, заїбісь, хто вспів там свалить, теж заїбісь. Я поїхав додому, я сказав одне: ми вилавлюють, нам повістки впарюють, блядь, незаконно, десь на вулицях, в АТБ, закривають АТБ, виводять жінок, дітей, мужиків тупо, блін, сажають в якісь, блядь, машини, піздуйте, воюйте. Хоча самі ці гандони, що видають, блядь, флаєра ці йобані в нікуди, вони не піздують воювати, вони сидять при йобаних воєнкоматах, блядь. Дуємо. Я за свої бабки купляв теплаки, всяку херню.
Ну так, в смысле за свої бабки?
Ну, це абсурдно все.
Так вас же ж, Макс, вас же ж Петя запихує в жопу, Притула вам запихує в жопу, це ж якщо люди дивляться телевізори.
Да. Та Притула йде вообще нахер. Я не хочу за них просто слухати. Ну, ви мене просто зрозумієте. Я взагалі піздець, просто викинули. Без їжі, без нічого, вам нічого не потрібно. Та хер з вашою їжею, блядь. Як хуярив міномет, арта, танки, не хочеться їсти, але ну за 4 дня, ну ви мене вибачте. Людина, блін, захоче їсти, але вам не потрібно ніхіра. Добре, блін, вивезли в якесь село, нема ні зв'язку, ніхіра. Мене лічно вивез, я скажу чесно, мій командир взвода. Він мене вивез в Слов'янськ, вони там знімали квартиру. Я зайшов, офігел, блін. Можна піти в душ, помитись, поїстись, постиратись, висушитися, да, можна так жити.
Але що толку? Я кажу, а смисл там будь? От смисл вертатися на позицію, їм по приколу нас знищити. Який смисл мені за що? Я впевнений, більш... УБД? Ні, вам не положено УБД. У кого діти форма 5, ідіть нахуй взагалі. Що це за піздець? Ребята, блядь, за що ми воюємо? Ми не хочемо ні грошей цих, ні хіра. Піздують, хай самі воюють ці депутати, ці підарасти. Я чесно скажу, ви можете навіть... Я їх ненавиджу. Знаєте за що? За те, що вони розпиздюють ці бабки, за які можна було купити зброю, блядь, і захищати людей, і прикривати нас. Тому що піхота, блядь, це м'ясо, оказується. В 21-му, блядь, столітті. Ну це піздець, вибачайте, ребят.
Я про це й кажу, Макс, я про це людям і розповідаю.
Це безпреділ. Це галімий безпреділ. І в нас таких є дуже дохіра людей. Іменно з мого міста взагалі, з цієї бригади. Я би хотів би, щоб ми об'єднались. Да, в мене СЗЧ. Блядь, мені не стидно. Ви знаєте?
Так вони всі, слухай, дивись, хто каже правду, якщо це воєнний, то він СЗЧ, якщо це такі, як я, значить я колаборант.
Я кажу... Да.
У них чітко всі поділені.
Да, ви колаборант. Йобана система. Нахуй мені ця війна, їбать. Смисл з цього? От який смисл там загинути? Раді чого? От чесно вам скажу.
Вот.
У нас в місті загинула людина, я вам просто, ну, вкратце, нема місця, блядь, на кладбищі, піздуйте десь шукайте.
Вот.
Нема для героя місця на кладовищі. Ви що, сука, підараси? Ви вообще йобнуті, блядь? Як це нема місця, блядь, для героя? Людина загинула, блядь. І жінка взяла його тіло, блін, і повезла в Черкаси хоронить. Я з Миколаївської області. Місто Первомайськ. Я нічого не боюсь, мені проїбом на це все. Я просто знаю, що їм потяги нас знищать, щоб ми нічого не говорили на них. А вони, підараси, будуть лопатами, фурами вивозити гуманітарку, бабки, блядь, всяку хуйню, аби тільки...
І сотнями мільйонів тримати на рахунках зараз у Монобанку, на фондах.
Да. А ми, получается, блядь, як долбойоби. Я по місту не можу ходити, у нас флаєра роздають, блядь, смертні в один конець в нікуди. Їбать, та що це за пиздец, блядь?
Макс, почему виїхав?
Вам дзвонять, що погрожують, що вашій матері можуть причинити якусь там шкоду. Ну це пиздец, блядь. Та що це за країна, їбать? Я якби не був в цій бригаді, я б не знав. Але, блін, ми заходимо, послухайте, ми перші 3 дня в Бахмуті щось там тримали. І нас, ну, у нас були більш-менш нормальні позиції. Комбат каже, що це ви так воюєте, нема втрат. А ну піздуйте туди-туди. Сразу, блядь, в течение суток там просто истребление началось. І їм другі люди говорять, що це за позиції такі дебільні, треба вибирати десь більш-менш нормально. Люди другі говорять, там краще сидіти, там, там. Блядь. Він каже, та ні, ну наш командир роти каже, та ні, комбат сказав, похуй, це наказ. Ребята, я в Гуляйполе після штурму сказав, а смисл йти з вами воювати? От смисл, ви мені просто поясніть, ви нас не прикриваєте ніхіра, взагалі ніхіра. Ми як прийшли звідти, нас мінус 3 було, всього на Людей. Я вам чесно кажу, вони аж їбальники відкрили. А що це за нахуй такі живучі, блядь? Що це за... Вони думали, що ми взагалі ніхто не повернеться. Мені командир роти?
А ти чув, вчора француз сказав, що комбат сказав, поки 70% вас не покладу, ви отсюда не уйдете.
Угу. Ну да, бо треба йти на ротацію, їм потяги, їм бабки заходять. Вони в'їбуть на мертвих, блядь, 500 і будуть получати свої 300 штук ще 3 місяці, по сотки з кожного. Ну правду ж я кажу? Правду.
Ну так воно так і є, да.
Ну так?
Із зелених підарів ми не ляжем.
Да. Просто вони чекають весни, вони нас заспокоюють. Ми чекаємо весни, бо техніка там грузна. Ребята, ідіть ви нахуй. Що я можу зробити, блядь, з тим йобаним автоматом? Я з того РПГ заїбався стріляти. Я, блядь, з нього стріляю, як, блядь, сука, з арбалета. Нахіра мені цей концерт? У мене що, блядь, мільйон жизней чи що? Ну це реально не смішно. Це долбоєбізм.
Макс, давай так.